Традиції щедрого вечора внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Про походження свята та його обряди наша Вікторія Резун розкаже.
Щедрий вечір за новим календарем відзначається тридцять першого грудня. Його головним атрибутом є зерно, яким посівають у хатах, а ще різдвяна зірка та дідух.
Дідуха господар бере в руки. На сьогодні це є вже витвір мистецтва. І він має, бачите, в даному випадку три ніжки, що символізує Господь Бог, Божий Син і Святий Дух, Трійця Свята. Далі він переходить по-різному, є щопори року, є що дванадцять місяців. А якщо ми перерахуємо оці такі стеблинки, зібрані в купку, то їх буде дванадцять, як дванадцять апостолів. Вверху може бути ангел, зірочки, кожна майстриня по-різному його виготовляє.
Серед елементів, які внесли до нематеріальної культурної спадщини України, є й ті, що стосуються різдвяно-новорічного циклу.
Таким цікавим обрядом, як повіншування Василів у селі Липівка на Рогатинщині. Тут також збирається група людей, чоловіків, жінок, тут, можна сказати, різна вікова категорія. І вони йдуть до тих господарів, які мають ім'я Василь. Ідуть вони з зіркою різдвяною, ідуть з великим вінком, який там називається Грегор, ідуть з солом'яним перевеслом, ідуть з великим таким букетом квітковим, і вони вінчують Василя з його іменинами, таким чином прославляючи цю людину.
Традиції щедрого вечора сягають ще до християнських часів, каже Стефанія Капустинська.
Породила діва предвічного сина. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий святий вечір на земли, на земли, щедрий святий вечір на земли, на земли. Ось так перша така була щедрівка у мене вдома на Опіллі, коли вже повечеряли, вперше співали ось першу таку щедрівку. І бачите, ладо, ладо, то це говорить про те, що ця щедрівка походить ще з тих часів дохристиянських.
До кінця тридцятих років ми святкували, як будемо святкувати цьогоріч, тому що є багато людей, яких зберігалися календарі тодішні, і е, історія повторюється знову, а можливо не просто повторюється, стає своє правильне русло. Перше ніж сісти до вечері, е, люди вмивалися. Вмивалися не просто водою, але якщо це, наприклад, зливати комусь воду, то в глечик кидали монети, і ту воду вже зливали людині на руки, людина вмивалася, і обов'язково після того, коли вмиєтеся, треба прикладати голову до печі.
Так, і так, знаєте, наче ви б'єте піч головою і промовляєте слова «грім голова». Це для того, щоб у вас ніколи голова не боліла впродовж року, а монети для того, звичайно, щоб ми е, проживали в добробуту і достатку.
Прикарпатці запевняють, що усі традиції шанують, а щедрий вечір відзначають за всіма звичаями.
У нас є традиція: на перший святий вечір ми збираємося з тими традиційними дванадцятьма стравами. Ми вечеряємо без тарілок. На другий святий вечір ми повторюємось, <laughs> якщо так можна сказати. Але тоді в нас вже є е, там тарілки на столі, наш традиційний глиняний посуд. Е, аналогічно з сім'єю щедруємо, е, от, і проводимо час в нашому маленькому сімейному колі.
Звичайно, з сім'єю збираємося, йдемо щедруємо, йдемо колядуємо.
Борщ з вушками обов'язково, вареники з капустою, з грибами, грибну юшку робимо, пампушки печемо.
Так і святкуємо.
Щедруємо, вітаємо всіх, збираємося з усією сім'єю за столом.
Наразі Міністерство культури та інформаційної політики вже внесло до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України вісімдесят вісім елементів, що стосуються традицій Щедрого вечора.